Доброго дня! Мене звати Євген, компанія Центр Тепла. Котел Зубр Стандарт. Випускають котли потужністю 12, 16, 20 і 24 кВт, які ідеально підходять для опалення приміщень площею від 50 до 240 квадратних метрів. Це велика камера згоряння, яка розрахована на обсяг палива, яке може забезпечити роботу котлу до 27 годин на вугіллі та до 15 годин на дровах.
Товщина внутрішнього металу та теплообмінника 5 мм.
Працюють на всіх видах твердого палива. Це дрова, вугілля, паливні брикети. Утеплений базальтовою ватою в декоративному кожусі.
До базової комплектації котла Зубр Стандарт входить котел, термометр капілярний, чавунний колосник, знімний короб для збору золи, гарантійний талон, інструкція по експлуатації до котла.
Безкоштовна доставка по Україні прямо до вашої оселі. Переходьте на сайт за посиланням в описі під відео та замовляйте котел, що підійде саме вам.